Прийшла з теплиці в хату, зробила от таку штуку, бачите, м'яско. Дуже хороше, отакий кусочок. Картопельку. Я собі візьму дві картопельки, м'ясо не буду їсти, тому що я собі приготувала, буду робити. От сьогодні щось хочеться, гляньте, печінку розморозила. Треба їсти, бо скільки ж вона буде в морозилці лежати. От, а ця людина, що в мене сьогодні обрізає садок, оце я готую для нього такий обідик. Мінус дві картоплі <laughs> мої. Ну, таке ставлю в духовку. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім здоров'я, всім добробуту, всім всього самого найкращого. Я ставлю їду і пішла я ще щось подивлюся, що треба зробити на дворі. Дякую вам всім за підтримку, за підписки, за все. Ставлю на, на бляшку і буду робити у духовці.